Ця модель не тільки зручна, стильна, гарно виглядає, а ще й доступна по вартості. Це нові Solente у металі, як для чоловіків, також варіант і для жінок. Повністю металевий корпус у золоті виглядає супер стильно, має ось таку темну брівку, саме тому гарно підкреслює очі і підійде такий варіант оправи для власників середнього обличчя і вужчого.
Актуально.
Ідеальний варіант для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматики, мають металеві завушники, стриманий дизайн, все чітко, але зі смаком. Мають флекси, дуже зручна посадка на обличчі і надійно тримаються, не тиснуть, але при цьому не спадають. Завдяки рухливим носопорам посадку на перенісі також можна підлаштувати, і сюди можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, а фотохромні або тонування, як зі знаком мінус, також плюс і для корекції астигматизму. Такі варіанти оправ популярні не тільки для окулярів на одну відстань, але і прогресиви або біфокали. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.